Ми не вписуємо. Там, де ми вказуємо ім'я тренера, ім'я тренера, вказуєте Ірина Сараєва. Ну, треба вам просто, ну, давайте це, я вам роздам свій мобільний.
Чує і взагалі. То давайте будемо так, щоб ми не перекрили. Добре, дивіться, тут невеликі технічні проблеми з підключенням до інтернету. Посилання, покликання на реєстраційну анкету.
Але як кожен тренінг починається у нас зі знайомства, то у вас на партах є, на столиках є стікери, є у вас такі защіпочки, то, будь ласка, є фломастери, можете написати своє ім'я.
Так.
До одного і прислухатись до того, хто що говорить. Будь ласка.
З перших слів це добрий день, доброго ранку до моїх рідних. Люблю, цілую, обнімаю, скучаю і тому подібне.
Да, хтось іще пише, а хтось уже зробив. Так, а далі, дівчата, а далі ми маємо отримати від вас сьогодні очікування. Те, що ви очікуєте від сьогоднішньої нашої зустрічі, коли ви от почули, що буде такий тренінг, НУШ перезавантаження, перші, четверті класи.
Так, будь ласка. З тої сторони написала. Так, ми повернемося до них з вами завтра, подивимося, чи справдилися вони у вас чи ні.
Це проект від освіторії перезавантаження перші четверті класи НУШ від регіональних тренерів, які представляють цей проект і працюють в ка зе ве о Одеській академії неперервної освіти. Він буде проходити два дні, сьогодні і завтра, з десятої години для вчителів початкових класів. Це входить в наш освітній драйв, наш тиждень цей називається з вісімнадцятого по двадцять друге число освітній драйв. І е, цей тренінг, цей проект також входить в цей тиждень освітнього драйву.
Яка його мета?
Його мета загалом налаштувати освітян, зустрітись перед новим навчальним роком, Дати якісь поради, десь щось обговорити, десь якісь проблеми, можливо, вирішити, якщо такі є. Обговорити взагалі початок нового року і що, де, які зміни вийшли, обговорити методичні, методичні рекомендації загалом. І деякі цікаві, цікавинки. Центр професійного розвитку ділиться своїми цікавинками, шукає щось цікаве, нове і ділиться своїм досвідом, допомагає освітянам.
Мгм. Скажіть, будь ласка, хто є учасниками і скільки їх?
А сьогодні на цьому, в цьому проєкті беруть участь більше п'ятдесяти педагогів з усіх шкіл нашої територіальної громади. І з усіх шкіл, і Сичавська гімназія, і Новобілярська гімназія, їх загалом зареєструвалося більше п'ятдесяти, більше п'ятдесяти осіб. Так, і вони розділені у нас на дві групи, у нас два тренери, це Сараєва Ірина і Кравець Наталія. Щиро дякуємо, що вони до нас приїхали.
Скажіть, будь ласка, оці попередні вже, які були тренінги, там вже теми були визначені, так?
Е, так, так, там е, до кожної освітньої галузі була підібрана своя тема, були запрошені свої е, представники різних е, видавництв, академій так само. Е, тому е, на, так, вже більшість, більшість галузей у нас вже пройшло. І сьогодні ще так само проходить засідання іноземної освітньої галузі і е, буде української мови засідання і літератури. Е, тому і паралельно ще йде початкова школа.
Угу. Тобто для початкової такий, ну, о- окремий.
Е, так, для початкової школи окремий прям проєкт ми запросили, тому що е, тут багато педагогів і дуже багато нових цікавинок виходить, і саме перезавантаження НУШ, перші четверті класи нам було дуже актуально для того, щоб педагоги навчились, побачили, і тренери, які приїхали, розказали і показали, що нового є в цій сфері.
Скажіть, будь ласка, на що більше йде е, якби такий уклін, на якісь е, знання, на якусь інформацію, чи також і на психологію, психічне здоров'я педагогів, бо це теж дуже важливо.
В цьому проєкті загалом уклін іде на все. Ми охоплюємо всі теми, намагаємось охопити це все, що, все, що є для початкової школи, як і для психічного здоров'я, так і новинки, які виходять. І зараз вийшла оновлений, вийшов оновлений держстандарт для початкової школи, тому Тут про це все розповідається.
Всі ми почали вже активно готуватися до початку нового навчального року з методичної е, <clears throat> сторони. І е, наш центр професійного розвитку розробив таку цілу низку заходів, які дають можливість кожному вчителю е, щось для себе взяти. Взагалі я м, хочу підкреслити, що методична робота – це не тільки система заходів, які направлені на підвищення кваліфікації, майстерності педагогів, але це і е, удосконалення е, якості освіти е, в цілому. Ми можемо сказати, що е, от всі ці заходи, які заплановані, які е, проходять в різних локаціях, вони е, багато чого дають нам, тому що у кожного вчителя є можливість ознайомитися з якимись родзинками, з якимись досягненнями, щось попробувати для себе. І це обмін досвідом. Ви знаєте, не стільки даже навчання там нашим державним стандартам, ці ознайомлення з якимись інноваційними досягненнями. Дуже важливо в цих заходах ця атмосфера, атмосфера єднання, атмосфера того, що ти на кожному такому заході можеш подивитися, а де я? Я попереду, чи я відстаю, чи я взагалі знаходжусь в стороні від цих процесів, які нам зараз пропонують. Це можливість, ну, такому професіоналу, вчителю, чесно сказати себе, над чим я повинен ще працювати, тому що ми вчимося все життя. І це є той місток, який об'єднує науку і нашу майстерність, і впливає на якість освіти, допомагає нашим дітям, ну, реагувати на виклики двадцять першого століття.